Спортсмени, ми, футболісти, тренери, персонал, ми повинні розуміти, чим живуть наші спонсори, наші партнери, як вони заробляють гроші, які потім інвестують в футбол. І це невід'ємна частина, так як вони приходять на наші матчі, палко нас підтримують, так і ми. Я вважаю, що це свого роду підтримка, тому що я бачив, як були зацікавлені наші екскурсоводи саме спілкуванні з нами і з командою, і групове фото, і всі інші заходи. Тобто я думаю, що це якраз і є оте єднання з нашими фанатами, з нашими вболівальниками.
Напевно, більше була екскурсія цікава не історіями про пиво і його виникнення, а те, що зачіпалась історія виникнення самого міста Львів, такі величні події історичні, такі як Велика пожежа, коли Львів ще був повністю дерев'яним і вщент згорів через якраз таки пожежу на одній з пивоварень. І тому це дуже цікаво, дуже корисно знайомитись з історією, ну, для мене рідного міста, і класно, що є такі ініціативи.
Біля музею аптеки є заклад «Атлас». Це найстаріший з нині діючих закладів. Найстаріший. Тут є його фото. Хочу ще вам сказати про дуже красиві, у нас сказали, гатунки. Знаєте, це не совєти, що московські, жигулівські, більше ніхто нічого не пригадає. У нас було експортове, слодове, Сальватор, пивобок темний світ.
Ну, музей – це така специфічна річ. То, в принципі, коли ти перший раз десь в якомусь місці або в місці, то цікаво дізнатися його історію, подивитись. Але, як правило, це не проходить настільки цікаво, як зараз у нас було, що у нас інтерактив повний, що нам все пояснювали, показували. Навіть деякі стародавні верстати, вони працюють, там можна було спробувати, як це було в давнину.
Ну, на подібних не був, тому це такий перший досвід і цікавий. Напевно, він мені цим запам'ятається.
Для мене особисто, ну, я дуже рідко вживаю пиво та й будь-які спиртні напої, але інколи, як і будь-яка людина, так це стається. І не скажу, що перевагу надаю пиво, але так, вино і пиво десь поруч. І, в принципі, якщо професійний спортсмен, я нічого такого не бачу, який може себе контролювати, може собі дозволити там келих пива, але знову ж таки, треба враховувати менталітет, деякі тільки з цього починають, <laughs> а не цим завершують. Так, всі дорослі люди, хто, в принципі, не було ж ніяких обмежень, хто що бажав продегустувати, продегустував, хто захотів квас, хто захотів там 4 сорти пива було, всі посмакували. Я думаю, що все чудово.
Об'єднані містом Лева, разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова, за честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».